Слава Ісусу Христу! Сьогодні відвідую хворих, які не можуть прийти до храму, уділяю їм таїнство сповіді і Пресвятої Євхаристії. Отже, для чого ми повинні дбати про те, щоб наші рідні скористали святої сповіді, особливо перед великими святами Різдва Христового і Воскресіння, Пасхи? Для того, щоб ті люди могли відчути Божу любов, що Господь за них не забуває. Ми повинні подбати про те, щоб запросити священика до таких людей, які не можуть самостійно прийти і скористати зі сповіді перед Різдвом, перед Великоднем. Маємо попередньо попередити священика, який призначає відповідний день, коли він буде провідувати хворих, приготувати вдома все належне, застелити стіл білою скатертиною, запалити свічку, поставити свячену воду, приготувати, щоб хворий був у належному стані, приготовлений до сповіді, і запросити священика. І таким чином, дорогі в Христі, ми виконуємо заповідь любові, тому що ми подбали про найголовніше, щоб наш рідний, який не може самостійно прийти до храму, скористав зі святої сповіді і святого причастя. Якщо ми маємо таких людей в себе удома, то подбаймо про те, щоб запросити священика і наші рідні скористали зі святих таїнств сповіді і Пресвятої Євхаристії. Амінь.